Друзі, вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля. Я Олена, і сьогодні в мене буде в'язальний епізод. Сьогодні в мене 29 червня, неділя, і я хочу показати, чим саме я займалася на протязі цього тижня. Значить, перше, це шкарпетки, які я показувала вам у минулому відео. Вони були дов'язані обидві до початку п'ятки. Я вив'язала п'ятку і розпочала в'язати халявку. Але якось так сталося, не знаю, як це сталося, але виявилося, що в мене на одній шкарпетці на 4 петлі менше, ніж на іншій. Тому я буду розпускати і в'язати, перев'язувати. Тобто мені потрібно зробити ще одне додавання і заново в'язати повністю стопу, п'ятку і далі вже халявку. Тому одну шкарпетку я буду розпускати і перев'язувати. Незважаючи на те, що я вив'язала вже і п'ятку, почала в'язати халявку. Цю я буду завершувати, а цю я буду перев'язувати. Далі, що я в'язала ще? Ще я трохи пов'язала інші свої шкарпетки. Хоча тут так мало зв'язано, що навіть і показати вам нічого. Я тільки-тільки розпочала в'язати п'ятку на одній шкарпетці. А потім я переключилася на свою водолазку, і в мене не було часу в'язати шкарпетки. Ну, як є, так є. Трохи пов'язала, зовсім трошки, а все ж таки. Потім я їздила у місто по справах і брала з собою у дорогу свою водолазку. В'язала десь 3 сантиметри, я пров'язала, поки їздила туди і обратно у маршрутці, вірніше, у транспорті. Зато, що було далі? У четверг Після того я в минулому відео вам показувала, як я завершила свою футболку у смужку. Вона мені так сподобалася, що я захотіла зв'язати ще. Хоча в мене у роботі є вже розпочати дві футболки, але одна футболка буде джемпером з рукавом три чверті, інша буде все ж таки футболкою, але я хочу зв'язати її з більш довгим рукавом, десь до ліктя, тому що там пряжа у декілька складань і вона для літа, ну, тепла, незважаючи на те, що то бавовна. Тому я згадала, що Світланка Харченка, по майстер-класу якої я в'яжу цю футболку, коли розпочинала свою першу футболку, вона в'язала біло-зелену з двох кольорів. Вона в'язала з крапиви та бавовни. І саме тоді я згадала, що в мене є в запасах пряжа. Я пам'ятала, що це літній склад, але більш детально я нічого не пам'ятала. Я знайшла цю пряжу, перевірила, в мене немає до неї ніяких етикеток, нічого не підписано. Цю пряжу я купувала дуже-дуже давно на Facebook у Світланки Андрющенка или Андрійчук, Світланки Андрійчук, здається так. І я не знаю, що саме. Я перевірила, це бавовна, але в цій бавовні є ось такий тоненький або люрікс. Він дуже-дуже тоненький. Зараз я спробую вам показати. Сподіваюсь, ви бачите. Дуже-дуже тоненький, або це люрікс, або це віскоза. Вона поблискує. І колір тут, він вам не передається, камера не передає цей колір, це колір петроль. Синьо-зелений. Дуже цікавий колір і дуже мені подобається. До нього я знайшла в своїх запасах ось таку пряжу білого кольору. Це італійська пряжа, 100% катон, бавовна, 50 грам, але метраж тут ніде не вказан, тому я не знаю, якого метражу ця пряжа. Рекомендують гачок номер 2, спиці теж номер 2. Я з такої пряжі в'язала гачком собі в'язанку.
По майстер-класу Наталочки, але я не пам'ятаю її прізвище. Справа в тому, що я втратила доступ до своєї сторінки в Інстаграм попередньої. Зараз в мене нова сторінка, і я поки не можу її знайти, щоб підписатися. Я була на неї підписана, я в'язала у спільнику або в тестуванні, я вже не пам'ятаю. Здається, в спільнику в Телеграм був спільник по в'язанню цієї в'язанки, і саме там я в'язала в'язанку. В мене залишилося два ось таких 50-грамових моточки, тобто 100 грамів. Я спробувала в'язати зразочок з цих двох пряж. Ось він. Я взяла спиці номер 3, в'язала кольором петроль. Колір петроль на трійці мені дуже подобається. Потім я взяла одну ниточку ось цього. Мені не дуже сподобалося. Я до неї додала дві ниточки ось такої пряжі. Це Суми Камволь, 1700 метрів на 100 грам, 100% бавовна. Я взяла її в два складання і додала до ось цієї пряжі. Вийшло ось так. Потім я спробувала одну ниточку пелікану і одну Суми Камволь. Ні, мені не сподобалось, тому я вирішила в'язати одну ниточку пелікану і дві ниточки Суми Камволь. І у четвер з цієї пряжі я розпочала в'язати футболку. Зараз я одягну заглушки, стопери, щоб не втратити свої петельки, і покажу вам початок моєї футболки. Ось такий початок. Тобто я в'язала у четвер, п'ятницю, суботу. І за цей час я вже вив'язала повністю реглан і розпочала в'язати тіло. Зараз я хочу зробити обробку горловини кольором петроль. Білого ось цього в мене мало, тому я Боюся, що мені не вистачить. Хоча в мене ще не закінчився перший моток. Тобто я смотала одразу одну ниточку пелікану і дві ниточки Суми Камволь. Смотала ось такий клубочок і в'яжу, щоб мені було легше. В'язала, мотала вручну, щоб не було провисання нитки. Ось, тому я зараз хочу обробити кольором петроль горловину, дов'язати маленькі рукавчики. Рукавчики в мене будуть кольором петроль, тобто 6 рядочків лицьової гладі, і потім я зв'яжу схрещену резиночку. На цій футболці я не хочу в'язати ролик, я зроблю обробку просто резиночку схрещеною. І по горловині, і по рукавчику. І потім вже буду в'язати донизу настільки, наскільки мені вистачить білого кольору. Можливо, мені вистачить на повноцінну футболку і навіть залишиться, тому що, я ж кажу, в мене ще не закінчився перший 50-грамовий моточок. Подивимось, наскільки мені вистачить. Я зараз намагаюсь в'язати таким чином, щоб мені вистачило. Тобто я по майстер-класу Світланки було 4 білих, 2, ну, скажімо, зелених, в моєму випадку петрольний, ну, першим кольором 4, 2, 4, 6. Я же в'яжу 4, 3, 4, 7. Для того, щоб мені вистачило білого кольору, щоб все ж таки в мене була смугаста футболка до самого низу. Спочатку я хотіла в'язати так, як і по майстер-класу, 4, 2, 4, 6, а потім, якщо мені не вистачить білого кольору, в'язати далі вже петролем. Але подумала, що це буде негарно, якщо наприкінці буде, ну, майже вся футболка буде смугаста, а в кінці однотонна, ну, якось не дуже гарно. Тому я вирішила ось таким чином трохи розтягнути білий колір, щоб мені вистачило. Сподіваюся, що все ж таки мені вистачить. Петрольного в мене багато. Загалом в мене петрольного було 375 грамів. Не знаю почому. Чому так і не 350, і не 400. Я ж не могла замовляти саме 375.
Хоча, можливо, це був залишок на бобінці, я перемотала потім, я не знаю. Ну, загалом в мене 375 грамів петролю і 100 грамів білого, але метраж тут невідомий зовсім. Я ж кажу, в одну ниточку рекомендують спиці номер 2. Я в'яжу на спицях номер 3 і додаю ще дві ниточки ось такої. Тобто я в'язала 3 дні ось цю. До того, як я взялась за цю футболку, я в'язала трохи свою футболку градієнтом. Купила заглушки, а вони якісь дуже вільні і постійно злітають зі спиць номер 3. Це також спиці номер 3. І, як бачите, я зовсім трішечки пров'язала. Але нічого. Буду продовжувати в'язати. Це буде в мене джемпер, скоріш за все, на осень, тому що, ну, товстоватий він для літа, і мені здається, що буде літом в ньому жарко. А з рукавом 3 чверті, коли вже похолодає, буде дуже-дуже добре. Ось такі от справи в мене. Це те, що я в'язала на протязі цього тижня. Завтра, у понеділок, я хочу прийняти участь у шаленому тижні стартів з Оленочкою Бугановою. Її канал Єлена Буганова Handmade. І хочу розпочати декілька пар шкарпеток дитячих. Я в останні дні, та навіть не дні, а місяці, дуже багато в'язала шкарпеток саме дорослих, чоловічих, 44, 45, 46 розмір, тобто великі розміри. І, чесно кажучи, трохи я втомилася від великих. Хоча в мене ще є на спицях не завершений, але я хочу на наступному тижні розпочати в'язати шкарпетки дитячі. Я знайшла у себе Залишки різної пряжі. Виявилося, що в мене залишків не так багато. Я все ж таки намагаюся одразу їх вив'язувати, тому в мене саме залишків небагато. Але я хочу розпочати декілька пар дитячих шкарпеток, залишків, ну, щоб дуже не комбінувати. Тобто не хеліксом, а, наприклад, мисок, п'ятку та резинку одним кольором, а основну шкарпетку якимись залишками одного кольору. І також я хочу розпочати ще одну футболку, також по майстер-класу Світланки Харченко. Вона в'язала собі футболку із шовка, тобто однотонною, не смугасту, із ажурним візерунком по спинці. Тому я дуже-дуже хочу розпочати ще одну шкарпетку, футболку, але однотонну із ажурним візерунком. В мене є пряжа бавовна з віскозою, там більше віскози, ніж бавовни, тобто вона буде така саме струящася, як мені потрібно на цю футболку. І я хочу розпочати. Я ще не в'язала зразочки, я ще не знаю, яким номером спиць я буду в'язати, але хочу розпочати. Але про це більш детально я розповім вже в наступному відео. На цьому я буду завершувати. Більше в мене немає нічого вам показати. Буде на цей раз вийшло невеличке таке відео, тому що основну роботу я проводила над своєю футболкою, тобто 3 дня над футболкою — це дуже багато, все інше зовсім трішечки і зовсім-зовсім невеличке просування. Бажаю вам гарного настрою, теплої погоди, всього самого-самого доброго, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Па-па!